Доброго дня. Ну, що я вам хочу сказати? Все ж таки ми все очікуємо з першого нуль сьомого дві тисячі двадцять третього року значні зміни. Ну, як зміни? Повертаємося до старого режиму. Але правового якогось, не знаю, дозволу немає. Він відсутній. Є тільки законопроект, є якісь зустрічі з Мінфіном у Гетманцева, є все, що завгодно, але підписаного закону ще немає. Н-, але платформам загальнодоступним, там дебет і кредит дев'ять один один і так далі, все, що ми читаємо для бухгалтерії, вже надали дозвіл писати про це. І, здається, двадцять четвертого травня вийшла стаття, де дебет-кредит рекомендує уже підготовлюватися до того, що ті, хто були новостворені і перейшли одразу на спецгрупу, вони були на загальній системі і піш-, перейшли на загаль-, ну, на спецгрупу. Ми всі з вами знаємо і розуміємо, що коли, е, закон набере чинності і почне діяти, а, спецгрупа, вона скасується. І всі повернуться на ту групу, на якій були. І тому вони попереджають, що ті, хто були новостворені і одразу вибрали спецгрупу, вони мають подати заявку з першого по п'ятнадцяте червня на перехід на третю групу на п'ять відсотків, для кого це, ну, скажімо, комфортно. Ті, хто вибирали спецгрупу з другої групи або з третьої на п'ять відсотків, начебто мають перейти туди, туди назад автоматично. Але слово «автоматично» і наша податкова служба на сьогоднішній день на різних поличках лежать. Тому я, е, скажімо, рекомендую самостійно перейти. Я зі своїми клієнтами поспілкувалася і сказала, що якщо ви не проти, я самостійно вас переведу на ту ж саму третю групу на п'ять відсотків, навіть якщо ви там були, а, подавши заявку з першого по п'ятнадцяте червня. Зі мною майже всі погодились. Ну, тільки ті, кому не потрібна вже третя група, або ті, хто вирішили вже закриватися, сказали, що ні, нічого не роби, нічого не потрібно, ми добудемо до цього числа і будемо там ліквідуватись. Але Але я все ж таки думаю, що краще перестрахуватись і краще подати все-таки заявку на перехід на ту групу, на яку вам потрібно. Якщо це навіть третя, п'ять відсотків. Вирішувати, звичайно, вам. Ще раз повторююся, ця кампанія починається з першого червня. З першого по п'ятнадцяте у нас з вами є дві неділі. Щоб ще почекати, підпишуть той закон, не підпишуть. Я буду чекати до останнього. Якщо все ж таки підпишуть, у нас буде з вами маленький відрізок часу, де ми зможемо, скажімо, піти швиденько в електронний кабінет і зробити заявку. Але мені це все не подобається, я вам чесно скажу. Мені здається, що все ж таки треба було дочекатися закінчення війни і вже потім відміняти ці спецгрупи і все інше. Тим паче, що наразі на спецгрупах, наскільки я знаю, два відсотки сплачують всі податки. Ніхто не ухиляється. Не знаю. Можливо, да, фіксована ставка на, на другій групі більше, ніж два відсотки хтось отримує за місяць. І комусь було комфортніше. Маємо те, що маємо, нічого не можу вам сказати. Чомусь вирішили усі, що війна закінчилася і можна далі існувати в тих умовах, які були раніше. Ні, не можна. Я вам одразу говорю. Дуже багато фізичних осіб-підприємців, дуже багато закрилося. Дуже багато. Такої кількості ліквідації через мене давно не проходило, чесно вам скажу. Навіть дві тисячі чотирнадцятий рік, коли я переживала, він не був таким активним, як на сьогоднішній день, дві тисячі двадцять третій. І не забувайте, будь ласка, про касову дисципліну. Я рада і задоволена, що моє відео набрало, слава Богу, там сто тисяч переглядів і сто тисяч людей побачили, що податкова не спить. І вона все контролює тихенько. І не забувайте, будь ласка, що всі штрафні санкції будуть примінені після закінчення війни офіційно. А нараховуватись вони можуть під час. Тому реєструвати той касовий апарат чи ні, вирішувати завжди вам. Але не забувайте, будь ласка, його ніхто не відміняв.
Не потрібно зі мною сперечатися, не потрібно нічого доводити, просто говорю на практиці, як це є, що в законі ніде не прописано, що реєстрація призупиняється на час війни. На жаль, такої фрази немає. Є факт того, що призупиняється дійсно виписка штрафних санкцій, але нарахування штрафних санкцій ніхто не призупинив. І є відміна штрафних санкцій за несвоєчасно закриту зміну, за несвоєчасно виписаний чек. Все, більш нічого немає. Все інше буде застосовуватися. Тому просто майте на увазі. І ще раз говорю, реєструвати, не реєструвати, вирішувати вам. З першого нуль сьомого все повертається, має повернутися на те, як було раніше. Всі закони, які надавали якісь пільги, будуть скасовані. Я так розумію. <clears throat> Ще раз говорю, закон ще не підписаний. На сьогоднішній день ще ні. Але дуже багато проведено зустрічей, дуже багато проведено консультацій Гетманцевим. Він такий активний, прямо ярий представник того населення, який хоче, щоб усе повернулося назад і всі сплачували податки. Тому, якщо це лобіює Гетманцев, а він, ми знаємо з вами, що він займає посаду, певно, то, скоріш всього, так і буде. Тому, будь ласка, майте на увазі перехідний період, ще раз повторюся, з першого по п'ятнадцяте червня можна вибрати будь-яку групу і перейти, якщо ви в рамках ліміту в нього вписуєтесь. Не забувайте, будь ласка, що якщо повернуться старі правила, повернуться і старі ліміти. Також майте це на увазі, аналізуючи, куди вам переходити. І не забувайте, будь ласка, все ж таки подумайте, можливо, у вас є можливість себе підігнати під першу групу, де не потрібен касовий апарат. Подумайте, можливо, підібрати собі види діяльності більш-менш ті, що туди підходять. Там також є торгівля, там також є послуги, там все є. І тоді вам не потрібен буде касовий апарат, бо цим задаються питанням просто зараз кожен другий. І не забувайте, що другий спосіб – це коли у вас все надходить на розрахунковий рахунок, як сплачується, ким сплачується, не ваша вже парафія. Головне видати свій рахунок, так називаємо рахунок-фактуру з вашими реквізитами рахунку, де будуть все вказано, і людина піде і просто сплатить. Як вона це зробить, вас це не стосується.
Ну і все, мабуть, це все, що я хотіла сказати, тому що це болить. Ми всі готуємося до цього морально, що все буде повертатися, і нам потрібно підготуватися до того морально, що треба буде всіх бистренько поставити тепер на, назад на свої, все на свої місця. І ми почнемо сплачувати усі єдиний Є С В на другій групі і на першій. Тому готуйтеся також морально. Якось так. Бажаю вам гарного настрою. <laughs> Наговорила кучу, кучу всього, я кажу, бажаю вам настрою. Оптимізму. Якщо будуть якісь питання, пишіть. Буду відповідати, намагатись відповідати на все. Скоро буду вже рекламувати свій номер телефону. Зараз заведу робочий. І будете вже мені просто напряму телефонувати. Все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. А хто хоче, може стати спонсором. Буду дуже вдячна. Все, дякую.